А оце те, що одержали сини Ізраїля в Ханаан землі, в уділі, що їх поділили між ними Єлеазар священник, Ісус Навин та старші родів у колінах Ізраїля. Приділили вони їм уділи жеребом, як наказав Господь через Мойсея, для дев'ятьох колін і півколіна, бо двом колінам і півколіну дав був Мойсей спадщину по тім боці Йордану, а левітам не дав ніякого наділу між ними. Від синів Йосифа пішло двоє колін – Манасії та Ефраїма, а левітам не дали ніякої частки в краю, тільки міста, щоб у них жити, та пасовиська, що належали до них, для стад їхніх та для отар їхніх. Як заповідав Господь Мойсеєві, так і вчинили сини Ізраїля і поділили землю. Тоді сини Юди приступили до Ісуса в Гілгалі, і Калев, син Ефунне, Кенезій, промовив до нього: «Ти знаєш, що сказав Господь Мойсеєві, чоловікові Божому, про мене і про тебе в Кадеш-Барне. Сорок років було мені, як послав мене Мойсей, слуга Господній, з Кадеш-Барне на розглядини краю, і я приніс йому вістку за щирим переконанням моїм. І тоді, як земляки мої, що ходили за мною, пригноблювали дух у людей, я був повнотою слухняним супроти Господа, Бога мого. Того дня Мойсей заклявся так: «Земля, по якій ступали твої ноги, буде тобі і твоїм нащадкам у спадщину повіки, бо ти був цілковито слухняним супроти Господа, Бога мого. Оце ж Господь зберіг мене живим за своїм словом, отих сорок п'ять років від того часу, як він сказав Мойсеєві це слово, тим часом, як Ізраїль блукав у пустині. І ось тепер мені вісімдесят п'ять років. Але я й досі почуваю себе таким сильним, як і тоді, коли Мойсей посилав мене на розглядини. Як бувало колись, так і нині моя снага така сама, чи то як треба воювати, чи то сюди або туди ходити. Тож дай мені тепер цю гору, що Господь того дня був говорив про неї, бо ти чув того дня, що там живуть Анакії, і міста там великі та укріплені. Та, може, Господь буде зо мною, і я вижену їх, як Господь сказав був».
І благословив його Ісус, і дав Хеврон Калевові, синові Ефунне, в спадок. Тимто і діставсь Хеврон Калевові, синові Ефунне, Кенезієві, в спадщину по цей день, бо він був повнотою слухняним супроти Господа Бога Ізраїля. Хеврон же звався перше Кіріят Арба. Арба був найбільшим з Анакіїв. І втихомирилась від війни земля.